Корупції ні, так каже бізнес. дев'яносто один відсоток представників міжнародного та вітчизняного бізнесу торік зіштовхнулися із корупцією, що у свою чергу унеможливлює ведення чесної та прозорої діяльності. Нині бізнес відмовляється толерувати корупцію, оголосивши про нетерпимість до неї, принаймні поки на словах. Представники бізнесу наголосили на необхідності реформ, беручи до уваги вкрай несприятливий стан, що склався останніми роками в приватному секторі. Зокрема, країна потребує оновленої антикорупційної стратегії, як то обов'язкову перевірку декларацій кожного посадовця на предмет конфлікту інтересів. Корупція розпочинається з малого, а апетит проявляється згодом.
Я, наприклад, не бачу іншої проблеми, я не бачу іншої причини, чому у нас В В П на душу населення в рази менше, ніж в сусідів. Я це зрозумів, їдучи в одному з обласних центрів в тролейбусі. Мені треба було декілька разів переїхати, ну так сталося, що мені треба було в одне місце приїхати, здається, три рази. І, ну, протягом дня. І три рази я потрапляв на того самого кондуктора. І коли я її побачив третій раз, ну тобто я раз заплатив сімдесят п'ять копійок, я другий раз заплатив сімдесят п'ять копійок. І третій раз я вже усміхнувся, бо та сама кондуктор. І я підходжу, там знов шукаю, а це ж завжди ці копійки, це завжди питання. Я щось шукаю, і вона бачить, що я шукаю. І вона мені так підмигує і каже: п'ятдесят. Тільки без, тільки без квитка. двадцять п'ять копійок.
Для спрощення ведення бізнесу Мінекономіки, розвитку і торгівлі планує переглянути двадцять чотири діючих законів.
І, як я говорив, з одного боку, сьогодні ми спостерігаємо.
That you're launching this process and just I'm emphasizing it's not a one-time event.
Особлива увага прибрати в них корупційну складову, підкреслив профільний міністр. Відомство схвалює ініціативу роботодавців щодо боротьби із хабарами, зокрема шляхом моніторингу корупціонерів.
Ступінь порушення сорок дев'ять відсотків респондентів назвали зловживання службовим становищем для отримання або незалежної державної пенсії.
Сама ж влада має надати підприємцям економічну свободу для успішного розвитку українського бізнесу.
Віддати суспільству, не маючи грошей, ми можемо є одне – це економічна свобода, це захист прав власності, це, це боротьба з корупцією, це можливість, щоб українці максимально використали свої підприємницькі таланти і не боялися, що їх бізнес заберуть, рейдануть, несправедливо оподаткують.
Володимир Приляк, Андрій Пішта, ай ен ті ві.
Наша наступна частина буде стосуватися.